Геймери – це унікальні люди, бо для них навіть окрему ігрову периферію роблять, навушники в тому числі. І в мене тут цілих дві прокачаних пари від Sony – inzone H дев'ять та inzone H п'ять. І в кожного з них є свої цікаві фішки. Почну з дизайну, який з однієї сторони трішки віддалено, але нагадує останні флагманські навушники W H тисяча X M п'ять, мені принаймні. А з іншої сторони стрілецькі навушники. <laughs> Знову ж таки, це мої дивні асоціації через їх форму. Вони по суті схожі між собою, тільки H п'ять мають трішки компактніші чаші, а у H дев'ять вони відповідно трішки більші. Але це не просто так. У H п'ять амбушури тканинні, у H дев'ять типу soft-touch шкіри і такий же шматок на оголів'ї. В той момент, коли у H п'ять також шкіра, але більш шершава. Мікрофони різних кольорів, та у H дев'ять на чашах є помітні світлові індикатори, а у H п'ять крихітна біла цятка. Також чаші мають обмежене обертання, ну і звичайно регулюються по висоті. Ну а основний матеріал виконання цих навушників – пластик. До речі, якщо комусь цікаво, то в комплекті йдуть навушники, ю ес бі приймач, кабель для зарядки, макулатура та у H п'ять додатково ще й ау екс кабель, бо в нього є три і п'ять міліметровий роз'єм. На голові сидять обоє чудово, але відчувається, що все ж H п'ять легші, приблизно двісті шістдесят грам, а у H дев'ять це десь триста тридцять. Хоча H дев'ять приємно відчувається в першу чергу через в якійсь мірі ніжні та приємні амбушури. Кайф. Хоча з іншої сторони в них вуха будуть трішки більше потіти, бо матеріал все ж менш дихаючий. Зате буде більш краща пасивна шумоізоляція, аніж з тканинними амбушурами у H п'ять, а в цих вухам буде не так душно. Відповідно, кожен вибирає, що йому подобається та підходить.
Раз, два, три, це тест запису на мікрофон навушників Sony inzone H п'ять. Ось так вас будуть чути ваші співбесідники та тіммейти в іграх. один, два, три, а це вже тест запису на мікрофон навушників Sony inzone H дев'ять. Ось так вас будуть чути ваші співбесідники та тіммейти в іграх. А чи чутно між ними різницю, то обов'язково напишіть про це в коментарях.
По органах керування все доволі просто. У моделі H дев'ять на правій чаші це кнопка живлення, кнопка Bluetooth, яка дозволяє активувати відповідний режим, щоб під'єднуватися до пристрою по Bluetooth, оскільки тут є ще й така можливість, та доволі прикольний регулятор балансу гучності між грою та вашим спілкуванням в чаті, в тому ж Телеграмі чи Discord. Відповідно, не потрібно лазити в налаштування гри, щоб щось там скрутити чи тим більше згортати гру, щоб щось там підкрутити. Все в швидкому доступі одразу на навушниках. На лівій чаші це крутилка гучності, кнопка перемикання режимів прозорості, шумодаву та вимкнення цього всього. Так, тут навіть є такі режими, особливо якщо хочеться знизити навколишній шум, наприклад, хтось біля вас пилососить. Або якщо навпаки вам хочеться чути все навколо. Також роз'єм Type-C для зарядки, ну і також тут знаходиться мікрофон, який для того, щоб увімкнути, достатньо опустити вниз, буде чутно характерне клацання.
І, звичайно, в зворотньому напрямку він вимикається, плюс можна його трішки налаштувати під себе, вигинаючи. Що стосується моделі H п'ять, то на правій чаші також кнопка живлення з маленьким індикатором і кнопка для зміни балансу гучності між грою та онлайн-чатом, а на лівій чаші крутилка гучності, Type-C роз'єм для зарядки та можливість під'єднувати навушники через три і п'ять міліметровий роз'єм. Відповідно, тут є можливість дротового підключення, але немає можливості підключення по Bluetooth, і навпаки ситуація у моделі H дев'ять. Ну і також на лівій чаші знаходиться мікрофон з таким самим способом вмикання та вимикання і також з такою ж можливістю регулювання під себе. До речі, на обох версіях можна увімкнути функцію, щоб через мікрофон чути самого себе в навушниках. Це допомагає не підвищувати голос та не кричати. Хоча, якщо катка не йде, то це вас якби не зупинить від негативних емоцій. Ну а основне підключення у обох моделей відбувається за допомогою окремого ю ес бі-свистка, який йде з роз'ємом Type-A, і відповідно його можна підключити як до П К, так і до різних інших пристроїв, в тому числі консолей. А на ньому ще є спеціальний перемикач між підключенням до П К та PlayStation, і також світловий індикатор. Ну і для них Sony навіть розробили спеціальний застосунок, який називається InZone Hub, і налаштування для обох навушників доволі схожі. Для моделі H п'ять у вкладці Sound Settings спочатку є Sound Profile, де можна налаштувати все потрібне та зберегти в спеціальний профіль, щоб швидко перемикатися між потрібними налаштуваннями. А всі потрібні налаштування якраз знизу. Це еквалайзер, де є як готові пресети, так і можна налаштувати вручну. Додаткове керування звуковим динамічним діапазоном. Можна увімкнути об'ємне звучання Spatial Sound, можна відрегулювати загальну гучність навушників, баланс між грою і аудіочатом та налаштування для мікрофону. У вкладці Device Settings можна налаштувати автоматичне вимкнення навушників, де мінімальний інтервал це п'ять хвилин, а максимальний три години, і вибір мови для сповіщень, список невеликий. І у вкладці App Sync Settings можна вибрати, з яким застосунком будуть активовуватися потрібні вам збережені профілі. Для моделі H дев'ять в цілому все те саме, тільки у вкладці Sound Settings є ще додаткове налаштування для шумодаву і прозорого режиму, а у вкладці Device Settings є додаткове налаштування для автоматичного вимкнення лед підсвітки, додаткове налаштування кнопки перемикання режимів навушників та налаштування для Bluetooth з'єднання. Тільки найцікавіше те, що перемикаючи ось ці всі еквалайзери, режим розширення динамічного діапазону та об'ємне звучання, то я не чую взагалі ніяких змін, так ніби воно не працює, але хоча б все інше працює. А у лівому верхньому куті можна відстежити статус мікрофона. У випадку моделі H дев'ять ще є статус підключення по Bluetooth, та у обох це заряд, але тільки у моделі H п'ять заряд можна ще перевірити, натиснувши на кнопку живлення. І жіночка приємним голосом вам повідомить, скільки у вас заряду.
Battery about fifty percent.
У H дев'ять такого не завезли. Що стосується звуку, то він доволі об'ємний, приємний та атмосферний у обох цих моделей, а в іграх дуже добре відчувається позиціонування. Вони доволі однаково себе показують, і різниці я між ними не відчуваю. Але це в іграх, а от що стосується саме прослуховування музики, то тут вже себе краще проявила модель H дев'ять. Її звучання мені більше сподобалося, оскільки воно чистіше та приємніше. Хоча, якщо їх не порівнювати, то модель H п'ять також звучить приємно. Ну і по автономності, то напевне внаслідок того, що модель H дев'ять трішечки габаритніша, її автономність складає до тридцяти двох годин. А у моделі H п'ять вона складає до двадцяти восьми годин. І якщо таке станеться, що під час гри вони у вас розрядилися або ви забули їх зарядити, то ви можете підключити кабель зарядки і продовжувати грати, бо є можливість їх використання під час заряджання. Я уже давно зробив перехід на бездротову периферію, особливо що стосується навушників, і особливо коли граєш в ігри, бо це для мене про зручність, тому сподіваюся, що геймери будуть задоволені, оскільки є з чого вибрати, особливо по функціоналу. Але найголовніше, не забудьте про донат на З С У.